Взагалі настрій у людей дуже позитивний. Вони мають великі очікування з приводу цих виборів, але вони, на відміну від попередніх виборів, не творять собі ніякого месіанства і не чекають приходу Месії. Вони вважають, що вони вибирають собі людину, яка буде їм служити, і у випадку невиконання ним його обов'язків щодо народу, він буде вигнаний, можливо, ще легше, ніж його попередник.
Всі з очікуванням і з вірою в те, що нарешті майбутнє України зміниться і зміниться в кращому напрямку. Багато хто приходив у вишиванках, багато приходили молодь, особливо приходили з прапорами України, приходили компаніями, сім'ями, по одному, постійно хтось приходить, тобто немає такого моменту, коли виборча комісія може собі знайти хвилинку для відпочинку. Немає черг, це потрібно визнати, але водночас всі приходять у зручний для себе момент і дуже гарно проходить виборчий процес.